Всім привіт, ви на каналі Володя Дакус, і сьогодні ми знімаємо новий відеоролик. В попередній частині я продав цю хату за, можна сказати, за тройну ціну, тому ми у вигоді так і получаємось. Тому я хочу збудувати ще хату і збирати гроші, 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 гроші. І так багатезно. Дивіться, оцей регіон мені Обана, оце от Коротше, шахту отут ми не йшли, так що треба буде зараз брати кам'яне кайло і швидко йти, поки ніхто не забрав. Тому нажимаємо Home база, кам'яне кайло і Home Sell. Так, ми вже проходили майнкрафт. Я ще не знімав проходження майнкрафт. Ні, дивіться, тут, коротше, нема. Нам що треба зробити? Нам потрібно з іншої сторони, вроді би. А де воно? Я вже загубив. Де? Треба було з першого разу. Ой. Таке. Вибачте, то якась фігня вискочила, це не реклама, це просто видаляйте цю програму нафіг. О, це навіть таке. Де та шахта? Йо-моє. Та то хтось цей полюбе зараз там застроїв. Коротше, я найду шахту включу. Підписники, я, коротше, вже знайшов. Воно було з цієї сторони. Тому давайте ми зараз добудемо це швидесенько. Ось так, ось так, ось так собі. Хоба. І у нас вже 6 желіза. Тому далі, далі, далі нам потрібно і потрібно желізо. Бо желізо в Майнкрафті це найкращий. Та ж таке, найкраще це діаманти. А желізо на другому місці, бо вугілля теж не добре. Це, ну, таке, на першому. Ну, вугілля це саме найгірше, що може бути в Майнкрафті. Так, що тут може бути? Я поняв. О, ще желізо. Оце от я накопав собі шахту. Тут. Так. Обана, от ще желізо. Просто мені сьогодні повезло з залізом. Так от, ось так от, ось так от, ось так от, ось так от. Просто я думав, що ми сьогодні будемо хату будувати, а от фігушки. Ладно, все, ми накопали желізо і думаю, реально будемо зараз хату будувати. Не фігушки. <laughs> Так, ось це ми здаємо.
Вугілля беремо. По дві штуки. Чотири раз. Все, достатньо. І беремо іншу скриню. Все, плавимо. Раз. Два. Три. Чотири. Все. Ми поставили пічки плавати, тому зараз йдемо будувати хату. Хату ми будемо будувати або з дубових дошок. Давайте з дубових, бо у мене якраз інших таких нема. Оба-на якраз лопату 100% і топорик. Далі пишемо. Ну, все, я знайшов гарну локацію, дивіться. Дивіться, які координати зразу можу показати ваші координати: мінус 2, 2, 9, 8, 7, 3, 3, 3, 4, 3, 3, 7, 0. Мене сюди тепнуло. Там, коротше, знайдете десь хату. Мені без різниці. Ладно, все, давайте будувати. Просто ця хата буде коштувати дорожче. Ой-ой-ой. Ой, що це таке? Коротше, дивіться, дві двері. Тут буде. Ні, най буде одна, ми будемо економити просто жорстко. Збудуємо три хати за ціну однієї. Капець просто. Сюди, сюди і он сюди. Ідеально. Та йо-моє, щось в мене, я нажимаю на ті клавіші, капець. Так, все, далі копаємо. Сюди. До речі, ще раз нагадую, заходіть на мій сервер Reallytopi, заходіть на сервер Доміром. Зайдіть в опис, подивіться, там в мене є вайбер канал, Telegram канал. І також не забувайте підписуватись і ставити лайки. Ще раз нагадую, ну, не ще раз, а от перший раз нагадую, що відео з капібарами у вас заходять. Так що ми будемо старатися якось поставити якось на фон там капібару, там щось підправити, ось так всяке. Так, далі. Будуємо хату. Хата має бути у нас така нормальна за ціні 11 500. Я думаю, приблизно гарна хата за 11 тисяч. Я думаю, вигідно. Ой. Так, беремо верстачок, будуємо, ну, робимо верстак. Сюди, сюди.
Так, ось так, коротше. І далі, що ми робимо, це двері. Щось якийсь перезапуск у мене стався тільки що. Так, ну, все рівно. Пофігу. Так що ми маємо зараз будувати, і в наступній серії ми маємо її якось продати. Цю хату. Я надіюся, що її куплять. Бо там якийсь чел почав купляти за дуелі. Типа дуель. Яка там коштує, наприклад, стільки-то. Фу, я чуть не впав. У мене капець, у мене дошки майже немає. Та я протрату просто куча, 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 куча. А, ой. Ну, не куча. А ну, ну. Потрату більше половини. Йо-моє. Потрату більше половини. Фух, повезло мені. Вибачте, якщо ви чуєте якісь странні звуки, це просто у мене тут там. Так, ну, коротше, зразу кажу, на яких координатах це. Це на координатах мінус 2, 2, 30, 73, 3337. Ось такі координати можете гріферити. Мені пофіг, це ж не моя хата. Ну, я її продам, і обов'язково йдіть і гріферте просто, і обов'язково, обов'язково. Просто мені без різниці, чи ви загріферите, чи ви не загріферите, пофігу. Все, дивіться. Ось так от я збудував хату, дивіться. Саме основне — це її заприватити. Все, я заприватив тут хату. Я ще двері заодно поламав, ну нічого, нічого. Все, я заприватив хату, от як ви можете побачити, RG Info, але зразу попереджаю, у нас появилася новинка. Я буду видаляти регіони, бо у мене може не ставати взагалі місця на ці регіони. Ну, коротше, йдемо зараз робити пічки. Home база. Беремо кругляк. Кругляк. Ну, ладно, щось впало. Секундочку. Секундочку. Ми взяли одне, далі нам треба зробити скрині. Так, ну, я йду. Дивіться, що ми зараз робимо? Скрині. Раз, два. Все, дві скрині є. Далі ставимо в скриню іншу.
Я не поставив set home! А зато в мене є координати, і я точно знайду хату. Це вже мене хоч і радує. Ну, з вами був я, Володя. Дякую за перегляд. Всім пока. Пока. На жаль, я загубив хату, ну, постараюсь знайти.